Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Dead Rails.
Йоу, всім привіт.
В общем, Дімон, якщо чесно, ти знаєш, е, так сказати, мені надоїло грати з тобою в Dead Rails, тому що у тебе немає ніяких класів, ти типа нуб.
Да? Я нуб, чувак.
Да, тому я вирішив зробити тобі невеличкий подарунок.
Да? Угу. <laughs> За мої ж гроші мені подарунок?
В смислі за твої я його купив?
Кого купив?
Все купив?
Да? Де купив?
Да.
А ну розкажи, де купив?
О, ну дивись, дивись, в мене в магазині, в мене в магазині.
Де купив?
Ось стоїть наш бот, поняв? Який щас передає тобі всі класи в грі.
Ага. Да, да, стріляє в вухи, я чую.
<laughs> Так що, чуваче, ну що там, поділись, поділись, покажи, що в тебе є, по флекси, давай.
Да, ну давай, давай, щас, щас, щас. Тако, я заходжу, значить, до цього пацана.
А ну, а ну.
Ось тобі. Так, що там? Хто? Хто? Так, священник. А ну, equip. Оба, диви.
О-хо-хо-хо.
А? Який блатний, да?
Ага. Да, з цепурою такий, да, батюшка?
Ну. Репер, репер. Потім ось мілк пацан отакий, оба.
<laughs>
Я уже в фуражці, як, як, <laughs> як моряк.
Даже... Даже в тебе є мілк, пацан, у мене ще нема.
Ну, отакі діла. Оба. Кого там? Хочу бути, ось, наприклад. А ну, опа.
Хай рулю. Обалдеть.
Хай рулі. Шляпа, да, така теж біла.
Обалдеть. <laughs>
<laughs> Але, в принципі, я думаю, що кондуктор нам сьогодні більш ніж підійде, скажімо так, щоб ми могли швидко то все проходити, бо я вже, в принципі, догадуюсь твої плани.
Yes, yes. <laughs> Плани як капкани, скажу тобі так. Тому давай, значить, тоді почнемо. Почнемо ми не так все просто проходити. Ну, знаєш, кому вже звичайний, звичайний режим, так сказати. Кому вже цікавий звичайний режим.
Мгм.
Та, напевно, нікому, тому ми поїдемо щас в Nightmare. Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів. Toilet Tower Defense, Five Night Tower Defense, SpongeBob Tower Defense, Pet Simulator дев'яносто дев'ять, Pets Go та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі. Let's go.
О, я поняв.
Пацан, у нас тактика далеко не змінна. У мене золотий потяг, ти кондуктор на золотому потязі.
Так, ага.
І ми кайфуємо з тобою.
З крутим таким кепиком, єс?
Yes.
<laughs> Це останній писк моди, поняв?
Yes. Чел, це йо-майо, який вообще писк.
Оба.
Так що, пацан, що там, в тебе є сундук? Ну, ящик точніше. Ти не забувай, не забувай, ти ж кондуктор.
Дам, дам, дам. Я ж кондуктор.
А я сьогодні на флексі, чуваче.
Оба.
Я все дуже дорого продаю, тому у мене є золотий потяг. Хе-хе.
Обалденно тобі. Мені би кайло б не помішало, поняв?
Пацан.
Або собі купи, ти ж все одно сам будеш продавати.
Ну да, ладно.
Але в мене немає чим битися.
Я куплю вугілля.
Поняв?
А, чуєш, кайло? Ти багато хочеш, пацан. Я можу динаміт тобі купити або банджо.
А. <laughs> Да, дякую, дуже мені поможе, дуже.
Значить так. Отбиватись ми тоді, значить, не будемо. Вугілля я купив. М-м- пушки, по ідеї, на першому кругу нам не надо. У нас є три вугілля, правильно?
Чотири, бро. Я теж купив.
А, так все, поїхали.
Так, все, нормально.
Сідай, заводь шарманку.
Все. Let's go, let's go.
Ой, це золотий потяг, я на нього збирав, чувак, щоб ти понімав. Знаєш, скільки мені золота прийшлось переплавити, щоб зробити собі е, особистий золотий потяг, якого майже ні в кого нема.
Да? Угу. Скільки ж, скільки ж?
А, <laughs> ну, складно сказати, да, тому що, ну, в злитках, якщо чесно, то я думаю, що десь півтони є, а може й дві.
А, а я думав, це по одному клікові, поняв, ти, ну, получив такий поїзд собі.
Ну да, воно плюс-мінус так і було, у мене через магазин, посилання в описі.
Ну. <laughs>
<laughs> Той, хто, ти знаєш, ну, не може собі дозволити, так сказати, да, от купити, то той може завжди зайти в Телеграм по посиланні і е, взяти, так сказати, участь в розіграші. Це повністю безкоштовно і можна взяти участь в розіграші на п'ятнадцять тисяч робуксів.
І обалдеть.
В Телеграм-каналі.
Ти представляєш, скільки всього можна купити на п'ятнадцять тисяч робуксів? Я от не представляю. Це просто в будь-який режим зайшов, все, що захотів, то й купив.
Пацан, то це вообще, ну, я не знаю, це, це йо-майо. Це, коротше, йо-майо.
Да, це прям жорстко. Хотів зупинитися біля золота, поняв, але потім згадав, що у нас нема кайла.
Да, у нас нема кайла, і лопатою це бити дуже-дуже довго.
<laughs>
Плюс, е, ще стільки диви, час дня, а ми вже почти доїхали до наступної зупинки.
Ну, обалденно. Вдруг там зараз буде кайло, оце прям буде дабл ю дабл ю.
Да, це буде прям супер клас, тому що, якщо чесно, продавати нам нічого. І м- головна тільки може бути наша проблема і помилка в тому, що ми будемо зупинятися е, вночі.
А.
Це прям, ну, буде неправильно.
Ну, це да, але диви, тут є халява даже трохи, представляєш?
А там валяється, да, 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 да.
Пацан усе валяється.
Ну, у мене є для тебе гарні новини, чуваче. А.
Кайло є, да?
Ну, як сказати?
Що ти зробив?
Воно було тут. <laughs> Я його звідси взяв, поклав сюди, і воно пропало.
Ага. Ага.
У мене є, звісно, одна малесенька ідейка, но кайла нема.
Угу. Там.
Це в натурі nightmare, пацан.
Ай, тут ще й аномалії є, да? Угу. Поняв.
Да, ми, чувак, в сталкері.
Це жесть.
Сталкер чисте небо зветься. Це просто я не знаю, Дім.
Поняв.
Я прям хочу розстроїтись дуже сильно, тому що, ну прикинь, я просто беру кайло, це сую туди, і воно пропало. І воно на прилавку не появилось.
Та це, чувак, уже не то, що чисте небо, поняв. Це уже якась грязна земля, получається.
Грязна земля, свіжий воздух, поняв. Та блін, це вообще прикол. І тупо кайла нема.
Ладно. Е, да, Дімон. Ладно, тоді що? Тоді давай я куплю вугілля ще, і ми просто тупо поїдемо, тому що у нас зовсім скоро буде ніч, а бабето у мене все одно на вугілля знайдеться.
Ну, в цілому, да. У нас уже вісім вечора. Так-то.
Ну, а якщо ми будемо всю ніч їхати, то по суті у нас все буде окей. Все, сідай.
Ну, да, насправді да.
На свою корону, так сказати, position, і можна let's go.
Хе-хе-хе. Виходить.
А, так там воно ковбої, дивись, скільки мертвих.
Ну там і. А. Ну ми вже проїхали, ладно, погнали.
Да, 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 ми проїхали, ну вже ладно.
Хто ж знав?
Ну так да, хто знав, що вони попруться на аванпост чогось. Ну, таке теж буває. У нас дев'ять вечора, ми на найтмері, пацан. Ти просто представляєш, що щас буде?
Ну. В цілому може бути.
Чувак, в першу ніч уже прямо зараз може бути біда.
Ну, у нас не вампіри, це вже добре.
М-м, да, бо ти все-таки не батюшка.
Да.
Ну, чуваче, тебе можу щас підірвати.
Ой-ой, ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой.
У нас все-таки не армірований поїзд, він все-таки зроблений для флекса.
Трохи да. Пів лиця в мене отпало.
Та я замітив. Добре, що хоч пів, а не більше. Обалдеть. Е, і ще, кстати, в чому сама велика складність? В тому, що ти ж по факту хілиться то не будеш, прийдеться хілку тобі купувати.
Кстати, я й навіть трошки призабувся цей факт, що в Найтмері ти не відновлюєш Х П собі.
Но, з іншої сторони, ми вже почти приїхали до наступного аванпосту, і у нас все потихесенько, помалесенько, хорошо відбувається.
І то добре.
Ну, я б не сказав, що прям помалесенько, ми дуже швидко їдемо, ні?
Ну да, вісімдесят чотири кілометри в час.
Що це, йо-моє? Аби ще додали швидкісний потяг, поняв?
Ну да.
Як е, в Китаї катаються, такі фью, погнав. п'ятсот кілометрів на годину.
Ага. <laughs> Ну да.
Ти б газу дав, а в мене б штани злетіли туди, воно полетіли, поняв?
Ну це ж. Якщо ще й не труси разом за ними.
<laughs> Так, а тут ми можемо безпечно потусуватися, правда? Я би, звісно, дочекався, щоб сюди прийшов якийсь вовкодав. О, ну, то, що тут спавняться зомбі, це вже непогано.
Ну, невеличкий фарм. А, ні, їх же ж не можна продати.
Ну да, їх чисто в бак.
Чисто в бак.
Чисто в бак вонючок запхать.
А прикинь, це якби для кондуктора зробили таку саму фішку, як і для хайролера, щоб він коли запихує якесь, е, значить, бензиліну туди, то він би давав би більше.
О. Да, це було би, якщо чесно, дуже прикольно. У нас тут знову є кайло, мене б'ють!
О, є проблема, є проблема. <laughs>
Обалдеть, де він взявся?
Обалдеть.
Так, легенько, кладу, все, слава Богу, купив.
Давай, пацан.
Це тобі подарок.
Ага, дякую. Щоб я ще й бігав, копав, да, все?
<laughs>
Копаю я, збираєш ти, заробляєш ти. Ну, обалденно, що.
Пацан, пацан. Ну, давай не будем, давай не будем про погане, печальне і так далі. Нам по факту, да, да, нам треба тебе смазати трохи олійкою.
Є воно доктор.
Ну, блін, тридцять п'ять баксів, ну ладно.
А, ти прям таку купив?
Ну, чувак, так ти ж працюєш, задовбав.
Ну, ладно. І на тому дякую. <laughs>
Тільки пожди, пожди, ми, напевно, не встигнемо. Ми, напевно, нам не хватить вугілля, тому давай я щас ще одненький куплю.
Ну, давай.
Тако хай буде.
Зараз будемо шукати камінці.
Yes, пацан.
Let's go.
Щас у нас все буде, слава Богу. Засовую і погнали.
Нормально. А тепер саме головне, треба дивитися по сторонам.
Ось о камінь.
Да? Де? О.
Ну, да, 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 все, є тут, да.
Ну, турі. Ні, ну це срібло так-то.
Чувак, наша сама більша помилка була тоді, коли м, там, де повбивали ковбоїв, ми ж могли коняку стирити.
А, кстати. Ну, тепер що? <laughs> Придеться пішки бігати.
Ми б тоді вообще бистро все пройшли, ні?
Ну да, а так уже що шех.
Ну, нічого страшного, я думаю. Ми все одно пацики серйозні, там справа щас буде камінь.
Де? А, бачу.
Ще й з вугіллям, кстати.
Вугілля, кстати.
Нормально. А ну, стоп-кран, стоп-кран.
Робимо свої ставки. Скільки випаде штучок з одного камінчика?
Ну, дивись, ти кондуктор, я думаю, штуки три буде.
Ти думаєш?
Да, да, бо ти кондуктор, пацан, сто відсотків.
Оба. Оба. Е.
Два.
Два. Ну, ти, ти майже вгадав.
Ну. Я, якщо чесно, хотів сказати два, але не хотів тебе обіжати, я хотів тобі дати надію, що буде три.
Е, ну, дякую. <laughs> І на тому.
<laughs> Ну, два теж солідно.
Ну, це приблизно, напевно, я думаю, так, тисяч шість-сім метрів.
Думаєш?
Бо я, ну, я просто не рахував, то я не знаю. Все, вовки теж під колеса.
Ну, дивись, два злитка це... М, два вугілля це почти десять тисяч.
Ага, тобто виходить, що один там... <gasps> О, пацан!
Що тут?
Тут Тесла завод.
Що тут? О, давай стирим, ні? Щось там.
Ну да, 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 да. Я просто щось думав, вхід з іншої сторони.
Блін, ну, у мене нема нічого з цього.
З якого?
Ну, там же ж зомбі є, сто процентів, ні?
Ні, там ніколи не було зомбі.
А, а нема?
Ні.
Так, чувак, щас ми будемо при бабках.
По-моєму, ні. Через вікна навіть можеш воно позаглядати.
Так да, тут нікого нема.
Ну все. Ото все, що є, там в кармани хоп позасовував та й погнали.
Давай, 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 давай. Тут же ж золота повинно бути тонна. Так, нога вовкулаки, ну це понятне діло. Вона хоч щось стоїть чи ні?
Ні, її взагалі не можна продати.
А, ну я викинув все. Чуваче, ми щас будемо багатими.
Ну, ти вже голову забрав, да?
Да, да, да. Я заберу ще книжки, спалим, короче.
Ну, балдеж. Ну, я ж кажу, просто всі кармани, все, що бачиш, позапихував, та й все.
Ну да, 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 оце таким я плюс-мінус і займаюсь. Погнали.
Ну, раніше, до речі, тут було прям набагато більше всякого цінного луту.
Ну да.
Насправді.
Вроді як да, щас щось прям маловато.
Зараз щось прям. Угу. Пофіксили, получається.
Чуваче, головне, що не пофіксили мою фішку, що я продаю все дуже дорого. Хе-хе-хе.
<laughs> Ну да.
Так, ладно, палим ці колеса, палим книжки, в школу не ходим, все, можемо їхати. У нас почти повен бак.
Там воно ковбой стоїть.
Ну, у нас нічим його забити, чесно говоря.
Ну да, просто головне, щоб він мене зараз не висадив з однієї плюхи. Не стріляй, не стріляй.
То ти фуловий же ж, пацан.
О, промахнувся. Ні, так у нього ця гвинтівка, пацан.
А.
Якщо куля в лоб, то це ГГ.
Куля лоба, куля лоба. Так, двадцять п'ять тисяч метрів, пацан. У нас все хорошо. І це зараз ми ще зупиняємося, а потім то ми взагалі зупинятися не будемо, як у нас будуть там.
Ну. Ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой.
Ой-ой-ой! Ой-ой-ой, Діма!
Ой-ой, Саша, ой-ой, тобі в лоба прям <laughs> пропечатали.
Ай, мені дали в лоба. Ну, в золотого поїзда є мінуси, про які я тобі не розказав, ну вони є.
Ну да, він дирявий трошки.
Да. Так що вже ми не зупиняємося. Тут уже місяць такий собі неприємний.
Угу. Я просто побачив там камінець, поняв? Золотий чи з вугіллям, не пам'ятаю, але оце почав тільки притормажувати і дивлюсь, уже летять кулі по тобі, поняв? <laughs> Я такий: ой-ой-ой, ой-ой-ой.
Да, да, да. Та ну його в баню. Ще вовкулаки воно виють, ну я в баню, пацан, давай я тут притормажую краще, тут воно трошки, знаєш, поцивільніше, тут ще є цивілізація якась хоча б малесенька.
Да.
І тут можна напродавати купу, купу всього. Твої ставки, скільки в нас буде грошей?
Ам, ну, баксів, тако, давай скажем, триста. А, тут же ж тільки голова. двісті п'ятдесят. Ой-ой. Що за звук?
Звук неприємний вообще. Ну ладно, я збираю гроші.
А, ну це вовкулака десь, видно, заспавнився. Подожди, ось ще ж. А, так у тебе там воно вже п'ятсот є.
<laughs> Пацан, я хайролер.
Обалдеть. Це жорстко, пацан. А з нами диви, хто волочився весь цей час.
Я хайролер. О, друг.
Друг. Реально друг.
Я його спалю.
А ось, а ось вовкулака тут валяється.
Так, хорошо. М-м, пішов я в General Store. Подивлюсь, тут надо нам щось? Я думаю, вугілля можна взяти.
Ну.
А, пацан, тут є chestplate.
Це. Оу. Оце нам би двом.
сто двадцять п'ять доларів. Ну, ладно. Ну, новий не появився. Раніше появлявся, помниш?
Да, вони, видно, пофіксили цю штуку.
Да, ну і ще одненьке вугілля я по-любому візьму. І пішов я в Gunsmith. Я би тут, звісно, щось би взяв. І ще один вовкулака бігає. Обалдеть, ти там щас наносиш ще бабла, що я ще підзбираю, ми ще хілок накупимо.
Ну да. <laughs> Я вже якраз цим займаюсь.
Так, хорошо, я беру два райфла, і я беру сразу нам купу патронів. Сразу всі чотири.
Отаку.
Да. На двісті десять баксів скупився. Все, пацан, іди подарки бери. На, Дімас.
О, сюди. Є гвинтівка тепер.
Так, є гвинтівка. Це вже непогано. Плюс є патрони. І я пішов ще куплю, як мінімум, собі ще зілля і ще нам по зіллю.
Да. Це буде правильно.
Так, бемц. Все це я випиваю. Шнек oil. На, попий, пацан, шнеком будеш.
Давай.
А я пішов гроші зберу, та й можна їхати.
Давай, бо я вже жду.
Щас, щас, тут саме приємне, гроші збираю.
Обалдеть. Ти, получається, за одного вовкулаку отримуєш сорок баксів, да? ікс два в тебе гроші, получається.
Та ні, ікс півтора ж.
Ну, а чого ж ти тоді отримав сорок баксів за вовкулаку?
Бо я ж три вовкулаки.
Ні, так а це за одного я порахував.
А? Не знаю.
Прикол.
Я, по ідеї, тридцять получаю заодно.
Ну, да, в теорії, да.
Так, зомбічі, ну, зомбічі, пока, пока, пацки. Ой-ой-ой, він стріляє.
Там є, да.
Там є озброєна зомбі.
Озброєна зомбятіна. Беу.
У нас справа кемп. Ми йдемо його лутати?
А надо він нам?
Оце ж я й питаю. Наче якось і байдуже.
Хм. Хм. Та наче байдуже в натурі. Та ж й далеко бігти, коня нема.
Ну все, поїхали.
Що нам тратить час? Ми ж можемо їхати.
Ну да. Опа.
Ой-ой-ой, валять. Вже не валять.
Ага.
Ти збив одного ж.
<laughs> Ну я випадково. Він сам кинувся.
А тут вугілля. Не хочеш?
Де? Де, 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 де? Тормозю.
Давай, пацан. Чу.
Опа. А ти знав, що якщо зажати ось отако ліву кнопку миші, поняв? То можна, типу, силу удару зробити більшою.
Угу. Ха, да?
Поняв? Дивіться, як виглядає. Оба.
Обалдеть.
<laughs> Прикол.
Короче, Дімон, як ти бачиш, ми проїхали шістдесят дві тисячі метрів, і у нас почалася, якщо чесно, гроза і блискавки. А із-за того, що в мене ікс двадцять шанс, що мене вале блискавка, то мені це сильно не подобається.
Ну, того тобі, виходить, не можна з-під криші вообще виходити.
Ну, я того і не виходжу.
Надійся, надійся, що вона тебе захистить. Ти ще й вообще весь в залізній броні, ой, прям кайф.
<laughs> Мене як вальне, то вальне добре.
Ну, це.
Да, і по факту нам лишилося взагалі ерунда. Скільки? Ну, зараз буде сімдесят, потім... Так пожди, нам п'ятнадцять тисяч метрів все на все. А у нас тут вугілля ще стільки.
Ну да. Ще п'ять штук, то нам вообще по-любому хватає.
Хватає. У нас є пушки і по сорок вісім патронів кожному. І у нас є чуть-чуть броні, у мене є шнек, у тебе є шнек.
По-любому, по-любому там ще будуть патрони. Так що, якщо що, то все окей.
Це сто відсотків, да, вони там є завжди.
Да.
Якщо ми щас Nightmare пройдемо, це ще буде рознос кабіни, ні?
Ну.
Ну тільки мені що не подобається, це скоріш за все, ми щас не будемо зупинятися на цьому посту останньому, тому що блискавка мене вальне.
Та нам, по суті, просто і зупинятись нема чого, в нас все є.
Ну, у мене шістдесят шість баксів, я б, може, нам два шнека купив.
Я думаю, одного хватить. Воно тобі тільки що прям десь біля нас ударила блискавка.
Да, да. Ну ладно, поїхали. Щас, сподіваюсь, ніч кінчиться, і дощ теж, і ми заправимо ще чуть-чуть вугілля і поїдемо далі, бо сімдесят тисяч метрів остається взагалі ерунда.
Ну.
Головне, щоб мене не вбила близько. Бо стільки часу витрачено на те, щоб проїхати, це просто капець. З урахуванням того, що в Дімона кондуктор, це просто капут.
Ну вже все, все, диви, вже й день.
Все, слава Богу, все, можеш трошечки, напевно, тормозить.
А що ти хочеш? А, вугілля підкинути?
Вугілля вкинуть.
Що, давай.
Да, отако один, два, і давай сразу третій, щоб уже йо-майо, і погнали. сімдесят два чотириста, чуваче, фінішна пряма. Доставай ствол.
Ну.
У мене ствол теж золотий, кста.
Оба.
Хе-хе-хе.
<laughs> Чітко.
Ми самі блатні на районі.
Ну. Зараз ці бандюки вообще будуть в шоці.
Ой, чувак, я даже не знаю. Мені здається, що це буде дуже нелегко на Найтмері.
Ну. А я думаю, easy.
Ну, у нас турельок нема. Але ж там повинні бути.
Та. Головне, щоб по нам з турельок не стріляли, а то таке.
Да-да-да. Ну, так як ти вже проходив стільки раз цю гру, я думаю, що ти, якщо що, мене з гамна витягнеш.
<laughs> Ну, надіюсь.
Хе-хе, надійся, надійся.
Якщо я ще і сам в ньому не замазуюсь разом з тобою.
Угу. Так, чуваче. сімдесят сім тисяч метрів. Це серйозно. Я вже бачу цей пост.
Да, да.
Ой, ця крива дорога.
Надо зразу
Я тут уже вдруге.
кулеметчиків зразу висаджувати треба.
Зупиняй, зупиняйся.
Зупинився, зупинився. Все, давай ще ближче під'їдемо.
Давай.
Все.
Ти не кажеться, що це дуже близько?
Ой, да, кажеться. Він просто не, не зупинився, пацан.
Чуваче. Чуваче, я тут вообще валю.
Давай, <laughs> бо я вже все.
Чуваче, я тут так валю. Так, шнек випив. В голову сразу прилетіло. Пацан, походу, мені габела.
Ні, живеш, живеш, він останній.
Убив! Ні, ззаді! Мене вбив останній! Мене останній убив!
<laughs> Обалдеть!
Ай, Дімон.
Ну що ж поробиш? Він не зупинявся, цей поїзд. Що я можу зробити?
Обалдеть. Та ти розігнав його сильно. Я думав, ти кондуктор, а ти <laughs> забув, де педаль тормоза.
Я гонщик.
Ми почти пройшли цю гру. Фінальна дистанція сімдесят вісім тисяч сімсот двадцять дев'ять метрів. Ладно, друзі, якщо вам сподобалося це відео, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте свого вподобайку. З вами був Санчелос і Дімон, і всім пока-пока.
Папа.